Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Це чоловік. Тепер роздумуй далі над словами святого Євангелія. Вийшов знов Пилат і сказав їм: Оце випроваджую вам його знову, щоб ви пізнали, що не знаходжу в ньому ніякої вини. Вийшов тоді Ісус, несучи терновий вінець і багряну ризу, і сказав їм: Це чоловік. Хоча святий апостол Павло каже, що погани не мають правдивої любові. Та так і тут видно, що Пилат, хоча поганин, має її, бо змилосердився над Ісусом. Його скатоване, окровавлене тіло зрушило Пилатове серце до співчуття і милосердя. Він показав жидам Ісуса, такого побитого, скатованого, окровавленого, і сказав: Це чоловік. Таким чином хотів закликати жидів змилосердитись над Ісусом. Він наче б говорив їм: Ви палаєте такою злістю і ненавистю на цього невинного чоловіка, а тому згляньте на нього, який він збитий, скатований. Чи подобає він тепер на чоловіка? Чи він може вам чимось нашкодити? Нема в ньому тепер ні краси, ні здоров'я, як бачите самі, що не можна йому нічого злого робити. Ви оскаржили його, що він робиться вашим царем, але ж де йому до царства, коли він так погорджений, висміяний? Замість царської корони має на голові терновий вінець, замість скіпетра тримає в руках тростину. Він зовсім не виглядає на царя. Хто ж хотів би мати царем такого нещасного чоловіка? Він на чоловіка не схожий, а не те, що на царя. Майте над ним милосердя та не домагайтеся його смерті, звільніть його. Та чи те все допомогло? Де ж там? Як побачили його архієреї і слуги, закричали, кажучи: Розпни його, розпни його.
Отче, бачиш тепер ту закаменілість жидів, бачиш, що не мають милосердного серця. Тож поганин Пилат мав чутливіше, благородніше серце, ніж вони. А вони ж славилися доброю вірою, вірили в правдивого Бога, не так, як погани, але нещасні. Над ними зависла страшна, але справедлива кара. Бо суд без милосердя тому, хто не зробив милосердя. Цей терновий вінець має для мене більше ціну, ніж найкращі та найдорожчі вінці королів і царів. Якими щасливими є ті, які мали у своєму житті нагоду цілувати ці найдорожчі мощі. Якими щасливими є ті, які мають честь бути підданими царя, що є в терновому вінці. Пануй над нами, царю неба і землі, і нехай влада тієї погордженої тростини, того скіпетра проймає всі серця. Та святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє. Господи Ісусе Христе, коли терпів так багато зневаг і погорд, хотів пробудити в наших гордих серцях замилування до них, якщо вони нас постигнуть. Святі втікали від похвал, а шукали зневаг і в них любувалися. Постанова. Якщо мене стріне якась зневага, знесу її в мовчанні. В одному монастирі в Римі жила монахиня, яка походила з дуже високого роду і називалася Бонавентура. Помимо законного одягу, була дуже світською, любила сидіти із гостями в розмовниці, а свої обов'язки не завжди виконувала належно. Її сповідник, один священик, намовив її, що під його проводом провела восьмиденні реколекції. По цих реколекціях змінилася до невпізнання, стала зі всіх найревнішою і померла у святості. У годину смерті промовив до неї Ісус Христос з хреста, що його тримала в руках. Цей хрест знаходиться на одному із бічних престолів у церкві святого Лазаря у Кракові. Під тим хрестом є срібна табличка, на якій написана ця подія.
Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.